Розмальовуємо яйця, збираємо великодній кошик.
До великодневих свят у рамках проекту з культурного обміну між Сходом і Заходом серед школярів Костянтинівки пройшла акція з розпису яєць від писанки до писанки.
Писанка – це коли яйця розкрашують на Пасху.
Микола виводить лінії писачком. Що вони означатимуть, поки що не знає, але сам процес йому до вподоби.
Я зараз, мабуть, зроблю яйце все жовте, а потім почну лінії виводити.
Дуже подобається дітям, діти в захваті. Да, діти перший раз таке роблять, для них це, це в диковинку, але вони навчаться, я думаю, да?
Дайте,
І яйця в них будуть дуже добрі.
Класно очень.
За правильністю виконання писанки слідкує майстер, що на цій кропіткій справі добре знається. Аби писанка вийшла вдалою, найголовніше – це концентруватися.
Я розігріваю верхню частинку. Зрозуміли, да? І таким чином ми знову ставимо і продовжуємо. Видно вам, дівчатка? Треба не менше, ніж півтори години часу. Крім того, ви ще маєте сконцентрувати свою увагу для того, щоб зосереджено не пропустити нічого, бо помилки тут немає. Якщо ви нанесете неправильний малюнок, зняти його вже буде потім, на жаль, неможливо.
Ірина Дзюба має дві вищі освіти, власне підприємство у Львові. Але до Костянтинівки приїхала не у справах, а як волонтер. Саме вона є ініціатором проекту «Весела писанка», що полягає у майстер-класах з писанкарства на Донеччині. Фінансову підтримку даного заходу організувало Львівське управління культури.
Ми можемо будувати Україну не за допомогою військових, а за допомогою того, що ми будемо виховувати патріотичне наступне покоління, власне, дітей. І в нас виникла така ідея, і мої друзі підтримали, і ми започаткували, написали проект «Весела писанка».
Аби передати атмосферу великодневих традицій Західної України, до Костянтинівки завітали зі Львова і військові капелани.
Ділитися частинкою своєї душі, віддати, віддати вам, для наших братів, для наших сестер і для наших діточок прекрасних. І коли ми приїхали сюди і дивишся в ті ваші чудові очі, і гарні люди прекрасні. Як я вже говорив, знімається та стіна цього вакууму, коли люди не спілкуються і створюється, справді створюються якісь негативні такі думки.
Розраховували на п'ятдесят, прийшло майже сімдесят охочих, аби навчитися робити справжні писанки. Майстер-клас пройшов у стінах Палацу молоді «Юність».
Каждая точечка, каждая черточка, она несет какой-то смысл. То есть, в первую очередь, это патриотическое воспитание нашего поколения. И э, к нам приехали для того, чтобы Обменяться опытом, может быть, даже чему-то научиться, на что мы очень надеемся, гости из Львова.
До Костянтинівки організатори заходу зі Львова ще обіцяли повернутися і запевнили, що наступного разу їх майстер-класи зможуть охопити ще більшу кількість людей.